<clears throat> Що таке гончарний круг? Це глина і вода об'єднується, додається вогонь, відбувається певна трансформація і є закінчений готовий виріб.
Я вже тепер зрозуміла. Тому так все гарно вони співпрацюють, класні проекти штампують, все добре. Я це все, як то кажуть, з моєї подачі все пішло.
Угу. Також йдете, ну, поставте собі це в обов'язкову програму ходити на гончарство.
Мгм.
І ви вивчати, ходити, вас воно буде зсередини відкривати, знову ж таки, це для розуму, для вас воно дуже важливо. Ну, щоб ви розуміли, для мене, для розуму, це треба знайти кішку, просто і положити на груди і сидіти пару годин гладити, вона мені має муркати. Все, це моє. Тобто, ну, я собі не можу дозволити кота завести, ну, перше, в мене алергія, там і умови житлові, якби є певні обставини. Тобто, в мене є точки, куди я приходжу, приношу корм, кота за шкірку поклав, він мені поспав, помуркав, я довольний, кіт довольний, всі happy. Далі, в мене стрільба з луку.
На на даний момент, от, що я роблю всякі, я бісер, от це мене теж трохи відволікає. Щось там собі плету, вишиваю, оце, ну, гончарну шукати собі тут. Трошки проблемно, але треба знайти.
Окей, хорошо.
Ага.
Так.
Ну, власне, воно йде. Щось з'єднала кілька елементів і вийшло продукт.
Ви ще не думали таке здібності на рахунок того, щоб, наприклад, ну, об'єднувати цей сваха, сватовство, щось таке не тянуло нікуди?
Ой, у мене це було в практиці, дуже досить вдалий шлюб у людей.